Тисячам українським безпілотникам бути. Михайло Федоров в інтерв'ю Reuters заявив, що Україна цьогоріч виготовить тисячі дронів дальнього радіусу дії. Вони зможуть зробити гаряче російським містам. За словами віце-прем'єра, в Україні вже є до 10 компаній, які виробляють безпілотники, що можуть досягати Москви і Санкт-Петербурга.
То достатня кількість дронів зараз виробляється. В цьому році, ну, це будуть тисячі дронів. Я не можу сказати, скільки конкретно, тому що це вже досить сенситивна інформація. Але скажу так, що немає лімітів. Чим більше буде фінансування, тим більше ринок готовий виробляти.
Федоров заявив, нещодавня серія ударів по нафтових об'єктах відображає прогрес українського уряду в швидкому дерегулюванні ринку безпілотників і збільшенні його фінансування. Причому держава виступає в ролі венчурного інвестора.
Тобто сьогодні там на ринку як мінімум є до 10 компаній, які здатні між собою конкурувати, виробляти продукт, який буде долітати і до не центральних, а, скажімо, там, до Ленінградської області, до Московської області.
На відміну від Росії, де у виробництві безпілотників домінує держава, переважна більшість виробників в Україні є приватними. За словами Федорова, лише одна з 10 компаній, чиї безпілотники можуть літати в регіонах біля Москви або Санкт-Петербурга, є державними.
Зростає ніша дальніх дронів камікадзе, які, скажімо, з ренджем і 300, і 500, і 700, і 1000 кілометрів. І там 2 роки тому цієї ніші взагалі як жанру не існувало.
Загалом торік було замовлено понад 300 тисяч безпілотників різних типів і понад 100 тисяч відправлено на фронт. І ці цифри не включають волонтерські поставки, які, за словами фахівця, зробили значний внесок. Президент Володимир Зеленський цього року поставив перед Україною мету – 1 мільйон дронів, які дешевші у виробництві і якими у величезних кількостях озброюються обидві сторони на фронті. Українська індустрія дронів значною мірою покладається на компоненти з інших країн, в тому числі з Китаю, який широко розглядається як союзник Росії. Федоров наголосив, що є спроби локалізувати виробництво компонентів. Україна підготувала 20 тисяч операторів безпілотників з моменту запуску програми надання грантів на військову підготовку у приватних школах на початку 2023 року. Таких шкіл було 20, заявив Федоров. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться Україні виготовити тисячі дронів? Пишіть свою думку в коментарях.